Всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті в мене в руках є каталог на липень. Це каталог Доктор Клінік, святковий каталог, адже в липні компанії виповнюється два роки, як вона зайшла на ринок України, як почалися перші продажі. Тому давайте разом подивимося цей святковий каталог. І так, на перших сторіночках нас е, чекає вітання від нашого генерального директора Наталії Гнатюк. А ось можете затиснути «Почитати». І нас тут чекають зразу ж новинки. У нас з'являться нові дві туші. Як бачите, силіконова щіточка, що одна, що інша. Ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень. Я не знаю, я до сих пір не можу звикнути, що ціни так піднялися скрізь. І для мене ціна на туш триста п'ятдесят дев'ять – це трохи дорого, але якщо порівняти середні ціни, в принципі, по інших мережевих компаніях, по магазинах косметики, то це, ну, така середньостатистична, на жаль, ціна. До речі, це туш бренду саме Доктор Clinic, це турецька туш буде. А яка вона буде, ну, будемо брати, тестувати. Не знаю, напевно, почну із рожевої, скоріш за все, обов'язково буду брати пробувати. Далі у нас акція на мила для рук Віони. Це теж у нас турецькі мила. Одна баночка сто сорок дев'ять гривень, якщо брати дві, то по сто двадцять дев'ять гривень. Я собі брала ось цей Cherry Blossom, вишневий цвіт, мило дуже густе і економне, гарно піниться, запах такий приємний, тобто мені сподобалось. І тут баночка п'ятсот мілілітрів. Так, у нас буде також акція на креми для рук. Кожен другий зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Кремчики теж шикарні, дуже гарно зволожують. От такі вони більш щільні, тому що якщо є лосьйончики, вони більш легкі, тут космолів, то ці більш щільні, але теж гарно зволожують і вони досить швиденько теж впитуються. Дуже мені сподобався аромат Cherry Blossom, тому що перед цим в мене був солодкий мигдаль, то мигдаль такий, ну от солодкий-солодкий, тобто хто не любить дуже солодкого, то може бути важкуватий. А ось цей взагалі шикарний, дуже такий смачненький аромат. Фіолетовенький Орган Академія аромат ще не пробувала, не знаю. Наші новинки минулого місяця. Я вже затестила шампунь цю Віону, я брала собі зелену. Моя наставниця брала фіолетову, шампуньки шикарні просто, вони, вони дуже густі, дуже такі ніжні аромати в них, шістсот мілілітрів, тобто і вони дуже гарно піняться, волосся м'якесеньке після шампуньку. Можу безпосередньо поділитися за той, яким я користувалася, дуже м'якеньке волосся, вони не до скрипу очищають, а от, ну, так, не пересушуючи волосся, тобто мені дуже сподобалася шампунь, а, тому от прям рекомендую. Б'юті ціна буде на гелі для вмивання. Це в нас теж бренд Dermavia, турецький бренд, антиакне і просто для очищення. Це теж підходить більш для такої жирної шкіри, комбінованої. Який я плюс бачу в цих гелях, я їх ще не пробувала, ще не добралась, тому що в мене ще пінка попередня не закінчилася, але буду обов'язково брати як мінімум ось цей червоненький двісті мілілітрів. Мені здається, що мені його вистачить, мабуть, на рік. От, ну, це велика упаковка саме для геля для вмивання.
І, бачите, буде ціна знижена, тому, я думаю, можливо, наступний місяць і візьмемо спробувати. Так, у нас знижка на наш зволожуючий крем поживний. А він такий більш універсальний, можна і для обличчя, і для тіла. Тут я звертаю увагу, об'єм чотириста мілілітрів, тобто ну, це величезна банка для крему. Так, тут у нас ніяких акцій немає. Мінус двадцять відсотків на кожну другу туш на сторінці двадцять двадцять один. Тобто всі туші Джизене беруть участь у цій акції. Ну, гарна знижка, до речі, двадцять відсотків. Так, пудра для брів за зниженою ціною, знижка п'ятдесят гривень, за умови покупки олівця для брів. Знижка у нас на олівці для губ. Один за сто шістдесят дев'ять, якщо брати два, то по сто двадцять дев'ять гривень кожен буде. Б'юті ціна на блиск для губ Джизене двісті дев'ятнадцять гривень. Я собі, до речі, взяла триста четвертий відтінок, він такий напівпрозорий, ну, от дуже легенький відтінок, може червоного, але на губах він непомітний, саме блискітки червоні. Дуже приємний на губах, він мені на губах нагадує, от як бальзамчиком ви губи намастите, от таке відчуття, тобто не липкий зовсім, і мені от сподобався, думаю, собі ще якийсь відтіночок підібрати. То, до речі, вставлю вам, які є відтінки, як вони виглядають вживу, тому що ну, каталог, як зазвичай, не передає відтінків, як вони виглядають вживу. Ой, а це взагалі класна акція. Мінус двадцять відсотків на кожен другий бодіміст для тіла, саме оці великі. Дуже вони мені подобаються. У мене є два, Sugar Lady і Midnight Wishes. Офігенні запахи, я просто от балдію. Я кому їх не даю понюхати, вони подобаються всім. Я собі брала в нас в дівчинки пробнички, мені ще сподобався ось цей синенький. І дуже такий солодкий, нібито, але дуже-дуже ніжний аромат, ось цей рожевий, от Delicious. Ну, Tropical, він теж цікавий, ну, але ось цей мені більше, мабуть, сподобався. Тому я думаю, що, мабуть, поповню свою колекцію бодімістів, тому що я таке люблю. Мінус п'ятнадцять відсотків знижки на кожній другій серветки. У нас для зняття макіяжу і дитячі. У нас акція мінус двадцять відсотків на кожен другий продукт зі сторінки сорок один. Акція класна, тому що ціни на цей бренд досить високі, тому що це люксова у нас серія, преміальна лінійка. Я от дуже собі хочу спробувати ось цю сироватку під очі. Чому вона мене цікавить? Тому що ціна нібито велика, але звертаю увагу, тут п'ятдесят мілілітрів. Всі засоби для шкіри навколо очей мають п'ятнадцять мілілітрів, тобто ну, це як три звичайних засоби, навіть більше. Тому, якщо порівняти об'єм і ціну, то ціна виходить дуже навіть нормальна. Не знаю, може якось я <laughs> розщедрусь і собі візьму.
Так, б'юті ціна у нас на декоративну косметику Newell бренду чотириста двадцять дев'ять гривень замість чотириста сімдесят дев'ять. Це прозора пудра Newell. Вона класно прибирає жирний блиск і якщо робити макіяж, то гарно його фіксує. У мене, до речі, така є, подобається, вона дуже економна, її вистачає от прям надовго-надовго. Так, туш для вій теж зі знижечкою, буде тут теж силіконова щіточка. Прикріплю, як виглядає, тому що в мене теж така є, подобається, користується. Що мені подобається в цій туші, її можна наносити спокійно два-три шари, тобто вона не зразу застигає на віях, а можна кілька шарів наносити і робити більш виразний погляд. Так, б'юті ціна також будуть на рідкі рум'яна Newell. Я не знаю, я ніколи в житті не користувалася рідкими рум'янами, тому я навіть не знаю. Може це спробувати. Я й сухими не дуже часто користуюся. Ось ця акція прям от мене підкорила. При замовленні на п'ятсот гривень з каталогу іншої продукції парфуми, ось ці, будь-які за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Притому їх ціна сімсот дев'ятнадцять. От я собі давно дивлюся на ось цю Orchid Bloom, мені дуже подобається аромат, ось ця більш солодка. І мені дуже подобається флакон, колір і от дизайн, не знаю. Дуже хочу собі цей <laughs> аромат. Дуже хороша знижка виходить. Так. Мінус п'ятнадцять відсотків на кожен другий продукт зі сторіночки п'ятдесят п'ятдесят один. Тут у нас бі бі крем, інтенсивна маскуюча тональна основа, спонж, консилер, база під макіяж і стік для контурінгу. Тобто кожен другий мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Тут у нас, тут у нас без акцій. Так, наборчик, погляд, шістсот шістдесят шість гривень. Така красива <laughs> цифра. В наборчик входить зволожуючі гідрогелеві патчі, теж хороші, користуюся ними. І крем від зморшок навколо очей, теж я її собі постійно беру. Тобто ось ця парочка буде за шістсот шістдесят шість гривень разом. Далі будь-який бальзам за триста дев'яносто дев'ять гривень при умові покупки будь-якого продукту із серії «Чайне дерево». Маска для обличчя з бамбуковим вугіллям за сто дев'яносто дев'ять гривень при покупці тоніку із бамбуковим вугіллям. Так, це наші наборчики. Дуже класно, подобається, що компанія повернула е, саме в каталог представлення цих наборів. Це для новачка. Для тих, хто реєструється, він своїм першим замовленням може обрати один із таких наборів для того, щоб познайомитися з продуктом, і ціна виходить набагато нижче, ніж навіть знижкою консультанта. Я собі, до речі, брала ось цей для себе, він мені чомусь найбільш оптимально подобається. Так, кому цікаво подивитися, що входить в набори, ставте на паузу і ну, читайте склад кожного із наборів.
Так, далі в нас акція мінус сто гривень на кожну другу мультифункціональну олійку. Є от звичайна мультифункціональна суха олія і з глітером, тобто з блискітками. Цю олійку можна наносити на шкіру, на волосся. Вона і зволожує, і дає красиве сяйво. Дитяча лінійка. Акція на рідке мило для рук в об'ємі чотириста мілілітрів. Якщо брати дві баночки, то по дев'яносто дев'ять гривень замість ста двадцяти дев'яти. Б'юті ціна на відновлюючий крем для рук і обличчя, він такий поживний. Для сухої шкіри обличчя дуже гарно підійде. Я собі такий брала, він мені жирнуватий був, тому я використовувала саме для рук. Ну, зволожує дуже гарно. Акція у нас на масажні гелі, паприка і кінський каштан. Це у нас гелі українського виробництва. На цих масажних гелів по сто п'ятдесят дев'ять гривень. І акція один плюс один дорівнює три, тобто два берете, третій отримуєте за одну гривню. Б'юті ціна у нас на сухий шампунь буде. Так, акція на шампуні на сторінці сто чотирнадцять сто п'ятнадцять. Це у нас теж турецькі рослинні шампуні. Тут об'єм чотириста мілілітрів, тут сімсот. Один за сто дев'яносто дев'ять, два будь-які по сто сімдесят дев'ять гривень. Б'юті ціна на термозахист для волосся. Так, тут теж дуже цікава акція. При покупці будь-якого комплексу суглоб-актив або веноактив, це вітамінки, так? При покупці будь-якого із них, будь-який бальзамчик за одну гривню. Це взагалі шикарна акція. Ви бачите ціни, тобто купляєте, грубо говоря, за двісті гривень і вітаміни, і бальзамчик масажний для втирання. Ну, шикарно. У нас знижка, б'юті ціна на протеїновий комплекс і знижка чотириста гривень. Ну, хороша знижка. Так, наші вітаміни. Так, тут у нас знижка мінус п'ятнадцять відсотків на кожну другу дієтичну добавку сторінки сто тридцять чотири сто тридцять п'ять, тобто глюкозамін, біотин, заспокійлива добавка, вітамін бе дванадцять для волосся, з яблучним оцтом, це детокс, вітамін С, тобто всі ці вітаміни беруть участь в акції мінус п'ятнадцять відсотків на кожну другу баночку.
Так, акція на нейтралізатор запаху один плюс один дорівнює три, тобто берете два, третій отримуєте за одну гривню. Він, до речі, дуже економний, я собі придбала вже давненько. Вистачає одного-двох пшика, ну от прям дійсно вистачає надовго, дуже економний. Так, ще одна цікава акція. один плюс один дорівнює три на продукти зі сторінки сто п'ятдесят один. Це у нас кондиціонер для білизни, який, до речі, у нас по б'юті ціні йде зі знижкою. Класний, шикарний, мені він дуже сподобався, дуже ніжний аромат, такий солоденький і ніжний-ніжний. І а, одяг після прання, після, з кондиціонером дійсно м'якесенький. В акції беруть участь і кондиціонер, і гелі для прання, як дитячий, так і універсальний. Ну, хороша акція. Так, і на останній сторіночці нам компанія підготувала знижку, спеціальну ціну на кисневий порошок. За кожні сто сорок дев'ять гривень замовлення кисневий порошок лише за сто вісімдесят дев'ять гривень замість двісті дев'яносто дев'ять. А при цьому на цю ціну сто вісімдесят дев'ять гривень діє ще й знижка консультанта, тобто кисневий порошок об'єму сімсот грам буде за дуже приємною ціною. От такий от огляд святкового каталогу на липень місяць. Як завжди, в описі під відео залишаю контакти для зв'язку, а також анкету для реєстрації. Хто ще не оформив знижку, заповнюйте анкету, це займає кілька хвилин. Реєстрація безкоштовна і у вас відразу буде знижечка тридцять відсотків. Дякую за перегляд!